Контрабанду з цигарками було затримано правоохоронцями у селі Троїцьке Любашівського району. Весь товар білоруського виробництва без акцизних марок України. Загальна вартість товару близько 20 мільйонів гривень.
Наразі всі ці предмети контрабанди передані до фіскальної служби. Ними проводяться заходи подальшого документування в рамках кримінального провадження за ознаками статей 204 та 212 Кримінального кодексу України.
У прикордонній службі повідомляють, що Придністров'я є перевалочним пунктом для подальшої контрабанди цигарок як в Україну, так і в Молдову. Тож прямували контрабандисти саме у Придністров'я.
Якщо взяти за обсягами 13-14 років, то на територію Придністров'я ввозилось до 30-40 тисяч ящиків цигарок кожного місяця, які в подальшому намагались переміщувати через кордони з метою контрабанди в Україну і в подальшому для країн Європейського Союзу, де високі ціни на ці товари.
Прикордонна служба та Служба безпеки України планують провести низку подібних спецоперацій і надалі.
Заходи ці будуть продовжуватись, значить, і направлені на протидію протиправним групам, викриттю їх з метою припинення цієї діяльності.
Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.